Привіт, шановні одногрупники. Маємо таку БМочку теж для клієнта. Ми її дивимося і, по-моєму, вона йому навіть сподобалася, тому що вона навіть мені сподобалася. 320 газ, бензин на зимній резині. Дуже хороша зимня резина на титанах. Також в комплекті додається резина літня, теж на титанах. Ця машинка буде коштувати, зараз вам скажу, щоб ви розуміли, 5500 розділити, грубо говоря, на 4. Це у нас вийде 1200, 1000, 1350 доларів. Ось така машина. Ржавчинки по машині не видно. В машинці все працює. 90, не пам'ятаю, який там рік, потрібно подивитися в OBI. Є там таких два нюанси, як тут малесенька вм'ятинка біля ручки. Не працює переднє стекло, бо сам моторчик працює, але тросик ззаді одірвався, не піднімає. Ось так воно виглядає в салоні. Два стеклоподъемничка, газ, магнітолка, шкіряний підлокотник, сідушечки майже емовські. Тобто гарні, ухожені. Покажу вам підкапотне пространство також. Дуже-дуже машина гарна. Є люк. Есть люк. Ага, якщо пар може. Ось так от воно виглядає. Все працює, все гарно, є комп'ютер по газу. Дивіться, замовляйте. Завжди раді. З вами був Мирослав Іван для групи Європригон.